Вітаю на каналі Хата рецептів. Готуємо печінковий закусочний торт по-новому. 400 г яловичої печінки зачищаємо від плівок та нарізаємо невеликими шматочками. Перекладаємо її у блендер. Далі беремо 3 курячих яйця та відокремлюємо білки від жовтків. Жовтки додаємо до печінки, а білки в окрему миску. Друзі, якщо вам подобаються мої відеорецепти, підписуйтесь та ставте лайк. Це допомагає розвинути мій канал. Білки поки відставляємо в сторону. До печінки додаємо 1 чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю та пів чайної ложки сушеного часнику. Та все перебиваємо блендером. Ось така однорідна кремоподібна маса у нас має вийти. Туди додаємо 3 столові ложки борошна. І ще кілька секунд перебиваємо все з борошном. До білків додаємо дрібку солі та збиваємо їх до стійких піків. Збиваємо звичайним міксером, починаючи з повільних обертів, поступово збільшуючи швидкість. До збитих білків вливаємо печінкову масу. Далі ложкою обережно все перемішуємо до однорідного стану. Деко для випікання застеляємо пергаментом та виливаємо туди печінково-яєчну масу. Розрівнюємо ложкою всю масу по поверхні та ставимо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку на 25-30 хвилин. Поки печінковий корж випікається, підготуємо начинку. Одну ріпчасту цибулину дрібненько нарізаємо. Розігріваємо на пательні олію та всипаємо туди цибулю. Смажимо 3-4 хвилинки до золотистого кольору, періодично помішуючи. Одну велику або дві маленькі морквинки чистимо та натираємо на великій терці. Коли цибулька набуває золотистого кольору, всипаємо туди натерту моркву. Смажимо 3-4 хвилинки, періодично помішуючи.
До овочевої засмажки додаємо пів чайної ложки солі та вимикаємо вогонь. Печінковий корж у мене випікався рівно 25 хвилин. Дістаємо його з форми, перевертаємо та знімаємо пергамент. Коли корж трохи охолоне, нарізаємо його на три рівні прямокутники. Завдяки збитим білкам коржі вийшли дуже пишні та м'які, а головне, вони не смажені в олії. Для начинки беремо 200 г крем-сиру та 100 г майонеза. Туди всипаємо овочеву засмажку та все перемішуємо. Все, начинка готова. Далі будемо збирати наш печінковий торт. Далі все просто. На тарілку по черзі викладаємо печінкові коржі, кожен з них змащуємо начинкою. Друзі, дякую вам всім за перегляди. Цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Напишіть про це у коментарях. Для більш апетитного вигляду боки торта теж обмащуємо начинкою. За бажанням торт зверху можна прикрасити свіжою зеленню. Печінковий закусочний торт по-новому готовий. Це дуже смачна страва. Її можна куштувати не тільки на обід та вечерю, а сміливо подавати на святковий стіл. Ніжні м'які запечені печінкові коржі з сирно-овочевою начинкою – це смакота. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати таку страву та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!